Всім привіт, ви на каналі Землевать. І кому цікаво, де ми замовляємо собі насіння. І взагалі у нас буде зараз розпаковка. Ми замовляємо насіння в супермаркет насіння. Це вже перевірений постачальник. Дивіться, замовили ми сімена дині. Така розпаковочка. Тут поклали два скотча для підтримки, щоб не була пуста. В подарочок нам кріп алігатор дали. Пакетик. Це накладна розрахункова. О, також поклали календар на двадцять третій рік, їхній фірменний. Тут різні фірми сім'ян указані. Ензазадин, Сінгента і тому подобне. Ми замовили таку диньку, називається лукстар від фірми Ензазадин. Будемо сіяти, покажемо сівбу повністю, як сходитиме, ростиме, розвиватиметься. Кому буде цікаво, на цьому сайті можете замовляти і проплачувати відразу, не, не переживати, що вас кинуть. Тобто вже провірений, не один рік замовляємо в них. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше, більше корисної інформації. На все добре. З вами були, був наш канал.